Всім привіт! Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні з Женєю ми знову на пасіці, не даємо бджолам спокою відпочивати, ні хвилини продиху. І так в перерві вирішили записати невеличке відео з огляду систем вуликів, які ми застосовуємо. І хто в нас тут? Та-дам! Так, це він, друзі. Легендарний вулик системи Дадана Блата. Багато хто в народі їх називає просто даданами. Так буває, в процесі спілкування запитують, які в тебе вулики, там починаєш розказувати. А, то дадани, ну понятно. Чому саме Дадана Блата? Тут ми маємо поринути трошки в минуле, чому ця система так зветься. Отож, у 18 столітті, в середині 18 століття, Ланстрот в 1852 році запатентував свій перший вулик, саме рамковий. Варто зазначити, що до цього й були інші рамкові вулики, але вони були зроблені таким чином, що, виходить, рамка не завжди була від'ємною частиною вулика. Ланстрот створив такий вулик, коли рамка стала від'ємною частиною вулика, вони витягувалися через верх, і це в процесі там почався такий розвиток рамкових вуликів. Ланстрот свій вулик запатентував, але, так як описує література, його патенти успішно обходилися, і, виходить, такого бурхливого розвитку такий задум набрав. І отож, згодом після Ланстрота <clears throat> французький бджоляр, який жив в еміграції в США, Шарль Дадан, зробив свій вулик. Так він і називався вуликом Дадана. Але згодом в свої поправки в його систему вніс інший бджоляр, швейцарський Блат. Що саме він зробив? <clears throat> Ну, основне, що додав в цю систему, получається, Блат, він додав рамку промислового напрямку, яка тоді на промислових пасіках в США дуже часто застосовувалася, і вона була ну, однією з найпоширеніших. Він додав рамку Квінбі. Якщо я не помиляюся, можливо, я помиляюся. Ну, саме того розміру Так, вона Квінбі звалася рамка. Розмір рамки 435 на 300. Тоді як Дадан в своїх вуликах, якщо я не помиляюся, застосовував трохи вужчу систему рамок. Вона, здається, була 404 мм, якщо я не помиляюсь. Сам по собі вулик має дуже багато переваг, але й велику кількість недоліків. Ми з часом змушені були на своїй пасіці поступово трошки від нього відійти, ну, почали застосовувати трошки іншу систему. Чому ми їх використовуємо до цієї пори? Та все просто, тому що вони в нас є. <laughs> А як всім відомо, бджолярам не завжди, ну, завжди не вистачає на пасіці ні рамок, ні корпусів, ні дниш, ні криш. Скільки я не робив там в своїй практиці, ну, за зиму ось думаю, ну вже зробив, ну точно хватить. І в процесі, ну, не було такого року, щоб мені вистачило <clears throat> даних інструментів. Ну, поглянемо, що він собою являє. Однією з великих переваг даного вулика є те, що застосовується саме квадратна форма корпусу. Багато кому це цікаво, можливо, й хтось може застосувати. Вулик сам по собі квадратний, дно від'ємне. Ми його можемо використовувати як на холодний занос. Ну, рамки в нас стоять <clears throat> паралельно льотка. Ось. Але даний вулик, так як він має квадратну форму, його можна застосувати і на теплий занос. Ось. Все. І виходить, бджола йде звідси, і в нас сім'я працює на теплий занос. До речі, кому потрібно, може експериментувати. Даний вулик також як має і переваги, так і має певні недоліки. Наприклад, ну, він в світі взагалі вважається ну, самий поширеніша система вуликів в світі за офіційними даними являється Лангстрота Рута.
А ну, Дадан, це можна сказати, система Дадана 12-рамкового, можна сказати, що вона також дуже великий займає частину ринку бджолярського. Ну, мабуть, що вона на другому місці в світі. Застосовується дуже багато в Європі, в США на промислових пасіках. Але чи от як такий він поширений, чи він підійде кожному? Звичайно, що ні. Але при цьому, що його можна і застосовувати. Одним з недоліків в нашій місцевості даного вулика є, з мого досвіду, цей вулик значно програє в моєму регіоні, значно програє у весінньому старті восьмирамковому вулику. Ну, причина проста. В нас все починається що? З того, що наша пасіка зазвичай працює на головному взятку. В нас це соняшник. Працює близько 3-4 тижнів на соняшнику. Як це відбувається? Там, наприклад, є засіви соняшнику, пасіка моя працює, але я тим часом піддивляюся, де ще є пізніший соняшник, і я, як завжди, стараюся переволокти ще в інше місце, щоб ще бджола там працювала. Ну, або буває так співпадає інколи, що тут раніше, поряд пізніше соняшник зацвітає. Я стараюся розмістити пасіку таким чином, щоб перше відпрацювали на одному масиві соняшника і потім на слідуючому. Тож бджола працює близько місяця на соняшнику, на соняшнику сім'ї зношуються вщент. І, як правило, коли ми йдемо в зиму, ми маємо отаку картину <clears throat> в сім'ї. Це може бути 4 рамки, може бути там інколи там рамок 5-6, може бути навіть 3 рамки. Це починається от така ситуація. Далі ми оцими сім'ями йдемо слабкими в зиму. Ми зимуємо, все нормально, ніхто не сипеться, ніхто не пропадає, сім'ї виходять з землі, але так як вони слабкі на старті весною, вони програють в цьому вулику, цьому восьмирамочному через те, що <clears throat> цей вулик по площі більший за цього. Тепло нам в цьому восьмирамковому тепло легше розміщається, ну, получається, по вертикалі. Тут багато по горизонталі розміщується. Це один такий момент, що ну, в моєму регіоні ними по весні трошки слабше стартуєш.
Програє восьмирамковому. Далі, якщо, наприклад, взяти ну, в цьому ще один такий недолік, що ранні взятки там меду, наприклад, в нашій місцевості останні роки часто почали засівати ріпак. Цією системою вулика в моєму регіоні, получається, оцей взяток, він проходить мимо нього. Чому? Та все просто, тому що таким вуликом ми трошки пізновато приходимо до розширення в другий корпус. Восьмирамочний ми можемо розширити набагато раніше, тому що в такій комплектації ми маємо 24 рамки. В такій комплектації ми маємо, як восьмирамочний, ми маємо 16. Тобто ми раніше розширюємо сім'ю, кладеться така приблуда, ганеманівська решітка. Розширюється по методу Демарі. Товарний мед піднімається в другий корпус. Розплідна частина і матка ізолюється в нижньому. Я знаю, що ви мені скажете зараз там, та бджоли носять мед у вулика, який би він там не був, там і так далі, там той вулик, головне, щоб було кому нести. Я з вами цілком погоджуюсь, але справа в тому, що <clears throat> я бджоляр виходного дня, скажімо так. Коли ми відпрацювали на ріпак, так, що ми бачимо? От в цьому вулику, в цьому 12-рамковому, я погоджуюсь, його буде не менше цього меду, чим в цьому восьмирамковому. Але справа в тому, що в мене немає часу отам сидіти, трястись над цим вуликом, щоб забрати якусь банку меду. В цьому вулику цей мед з цього взятку, він буде розтягнутий ось по площі нижнього корпусу. Тут буде полоска цього меду, тут п'ятак розплоду, в цій, в цій, в цій. Ну, мені так не підходить, тому що це дуже багато часу тратиться на таку відкачку оцих полосок меду. Мене це не влаштовує. Ну і тим більше, що я якби рамки розплідні я ніколи не відкачую. Не знаю, такі якісь я свої власні переконання маю, тому що хто б там що не казав, розплід однозначно буде травмуватися. <clears throat> А ну, постав на паузу. Чекай. Так що, хоча взяти, наприклад, якщо цією системою йти працювати на медозбір соняшнику, чому ні? Цілком можливо. Взагалі в мене по весні пасіка свого роду, і <clears throat> якби я сортую пасіку, я там вибираю, які там сильніші сім'ї, тих я готовлю, там, наприклад, до того ж самого медозбору з ріпаку. Які чуть слабше, ті готуються там, наприклад, вже туди до липи більше взяток. На липу ми їх стараємося наростити. Липа, гречка в нас там цвіте в такий період. А які геть слабкі вийшли, то ті готуються там на соняшник. І там, наприклад, на соняшник вивести в даній системі сім'ю взагалі не проблема. Єдина проблема, що, <clears throat> зважаючи на мою антропометрію і розміри даного корпусу, коли я беру корпус при відкачці соняшнику, я біжу за ним туди, де летить корпус. Це дуже, ну, дуже такий недолік великий, от вага корпусів. Знаю, скажуть, що можна надібрати рамок і потім зняти легше. То в мене тоді питання: то навіщо мені корпусна система вуликів, коли я працюю порамочно? Мені важливо працювати корпусно. Корпусний підхід це якби зменшує час і об'єми праці, коли ми саме працюємо корпусами, а не рамочно. Рамочно набагато довше виходить, це затрата часу, корпусно скоріше. Але ж підсумовуючи, я ж кажу, хороша система вуликів, але вона не кожному підходить. Це саме головне. Дана система має як і масу плюсів, так і масу мінусів. А вже в залежності, як бджоляр там вже вибирає собі, як нівелювати мінуса свого роду, їх переробити в плюси і так далі. Тобто все залежить від винахідливості бджоляра, від його методу ведення пасіки і так далі. Так що Так, в подальших відео ми більш детально з Женєю відзнімемо відео, як ми працюємо протягом сезону з 12-рамочною системою, як ми ведемо, розширюємо, як ми боремося з роїнням, робимо відводки, і так і восьмирамковою системою. Так що всім дякую за увагу, всім пока.